Навесні на Волинь повернулась зима. Сильний снігопад пішов 3 квітня. Усю область засипало снігом, а на дорогах з'явилася ожеледиця. Хоч подекуди крізь хмари і пробивалось сонце, небо залишається похмурим. Синоптики ж кажуть, на цьому похолодання, на жаль, не закінчується і сніжитиме ще щонайменше кілька днів.
На завтра хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. На 6 число з південного заходу на Волинь виходить активний циклон. І тому очікуємо значні опади у вигляді снігу, мокрого снігу з переходом в дощ. Місцями налипання мокрого снігу, на дорогах зберігатиметься ожеледиця.
Вночі температура повітря буде до 6 градусів морозу, вдень до 5 тепла. Наступні ж дні, починаючи з 7 квітня, очікується незначне потепління та невеликий дощ, вночі – мокрий сніг. Температура повітря вдень сягатиме до 12 градусів тепла.